Астрологічний прогноз щодо припинення постачання зброї з боку Сполучених Штатів в липні 2025 року Україні. Як зазначалося в попередньому прогнозі, посилання на нього в коментарі, в липні можливі зупинки і припинення чогось. І зупинка постачання зброї від Сполучених Штатів, ймовірно, це не єдина і не остання зупинка в липні. Три планети в липні зупиняються, і це означає зупинку певних процесів. Але зупиняються вони не на місяць, не на півроку, а зупиняються на декілька днів. Після зупинки планети підуть в ретроградний рух. Це означає певна зупинка, але потім знаходження інших шляхів щодо вирішення проблем. На початку липня, тобто зараз, до 4 числа, зупинився Нептун. Оскільки Нептун – це планета, пов'язана з тайнами і світовою політикою, а також породжує в зв'язку з тайнами конспірологічну теорію, то зараз багато конспірологічних теорій, що ж це таке відбувається, чому ж це воно зупинено, а це постачання зброї, але по факту не ясно. Це ефект планети Нептун, неясності. До речі, також вона пов'язана з морем і певна якась неясність щодо кримських якихось військових подій, вона теж зараз присутня. З 19 до 14 липня буде стояти на місці планета Сатурн, вона означає зміну структури, ну, в даному випадку постачання зброї. І з 16 по 18 буде стояти на місці Меркурій. Це означає зупинку логістичних якихось процесів. Потім підуть в ретроградний рух, і ці процеси зміняться, вони будуть відбуватися просто по-іншому. І інша оця модель, інша схема постачання, вона буде напрацьовуватися, ну, впродовж наступних 1, 2, 3 місяців. Можу, до прикладу, навести в травні 2022 року, на початку війни, може хто згадає, росіяни розбомбили українське виробництво бензина і пропав бензин, зупинився. Черги були на автозаправках в травні 2022-го, бензин пропав, але потім Україна віднайшла нову схему і почала постачати за новою схемою бензин. Тож, те, що зараз відбувається з астрологічної точки зору, зупинка постачання зброї, це цілком природній такий ефект, можна сказати. Астрологічні позиції, вони про те й говорять. У багатьох людей в житті можуть зупинитися якісь життєві процеси, і на них загостриться увага. Під час, коли планети стоять на місці, то увага загострюється на цих процесів. Потім, коли планети підуть, то загострення уваги знизиться. Однак на цьому всьому фоні важливо ще інше, те, що одна важлива планета Уран, вона змінює знак. Уран якраз таки пов'язаний з сучасною зброєю, ну, взагалі сучасними технологіями і в тому числі з сучасною зброєю.
І відповідно це означає, що якісь процеси перед переходом Уран в новий знак зодіака, вони закінчилися щодо зброї і стартують нові якісь процеси, пов'язані з зброєю. Перехід Урана відбудеться 7 липня. Це означає, якусь нову зброю отримає Україна ізнутрі або зовні. Можливо, це літаки F-16 скажуть, ну от бачите ж, нема ПВО, значить треба щось робити, давайте там F-16 більше, або іще щось придумають. Тобто якийсь новий технологічний прорив я очікую от в цьому липні місяці. І взагалі якісь форс-мажорні несподівані обставини. Таким чином, я астрологічно вважаю, що ця ситуація не випадкова катастрофа, а природній розвиток подій, який призведе просто до нових ситуацій, до нових схем, які більш будуть природні, так би мовити, для України і українського захисту. Також хочу зазначити, що астрологічно вважаю, що найбільш складні були влітку бомбардування цивільного сектора України саме в червні. А от в липні я настільки кризових аспектів бомбардування великих міст України не спостерігаю на небі. Тому я не думаю, що зупинка постачання зброї призведе неодмінно до погіршення з точки зору обстрілів з боку Російської Федерації. Тобто, вочевидь, вони якісь будуть, але сказати, що це превратиться в якийсь кошмар для цивільних мешканців, це точно не так. Пишіть свої відгуки, коментарі, діліться цим відео. Дякую вам за увагу.